Привіт, мої хороші! Це мій тихий рай. Сьогодні другий день свята. Нічого такого робити не можна. Але ось вже після обіду відкрила свої парнички, подивитись, що тут робиться. І бачите, редисочка, все, але треба поливати, тому що через агроволокно, коли невеличкий дощ, то волога не проходить. Тому чоловік набирає в бочку води, хай трошки постоїть, щоб не була дуже холодна. І дивіться, редисочка вже. І буду поливати. Тому що волога — це саме головне зараз для рослин. Тепло і волога, ну тепла як такого немає. Сьогодні трошки сонечко хоч вийшло, але сильний вітер. І не знаю, може, хоч трошки вищипаю цей бур'ян, бо це ужас, що робиться. Ну, це другий парничок, де я садила помідори. Помідори поки не сходять. Теж треба полити, бо тут ще в мене шістдесятка, тут взагалі не проходило волога. І капусточка почуває себе добре, але. Вчора показувала, в мене подруга була, я їй показувала свій город, і ось дивіться, походу вовчок з'їв мені капусточку пекінську. Вже сьогодні нічого не буду робити, ну, висаджувати, а завтра, післязавтра, ну, на це місце посаджу другу капустинку якусь, а ці так байдуже. І хочу сьогодні, мабуть, потрусю попелом з табачною пилью. Я купила табачну пиль. І ще раз передивлюся, що воно відпугує кого. І, мабуть, посиплю табачною пилью з попілом. Ну і ось третій парничок, це в мене також з капустою. Тут з краю в мене розсада. Це ось кабачок один. І ось другий, ті, що я виносила з хати, посадила. Ну, я так дивлюсь, що почувають вони себе добре, а от динька, але я, ну, трошки зрушила корневу, то вона, бачите, не знаю, попробую полию. Ну, відійде, відійде, ні, то так і буде. А тут далі, тут я базилік сіяла, а тут пізня капуста. Також ще нічого не сходить, але я ж кажу, треба поливати. То сьогодні полью. Я думаю, що гріха великого нема в цьому. Ну і ось моя полуничка почуває себе добре, дивіться, вже як порозросталася. Тут, як я казала, що треба пересаджувати ранню, вона вже на цвіт викидає. До речі, ця теж там, де стара, вже є цвіт. Зараз пройдусь, покажу вам. Друзі, суничка, бачите, вже також цвіте.
Вже цвіточки. Дивіться, як вже багатенько є цвіточків. І, до речі, бачите, виявляється, тут два різних сорти. Я показувала, он дивіться, яка прям велика, а ця маленька. Це, виявляється, два різних сорта. Це я питала в хазяйки, в якої я брала. І вона мені так відповіла. Ось, друзі, це та стара полуничка, але тут я ото встигла, прополола, бачите, тут чистенько, а тут кошмар. Вже надіюсь, що таки випогодиться, хоч трохи, хоч опять дивлюсь, дощі передають. Ось дивіться, бачите, вже цвіте. Ще бачила вчора, я ж кажу, водила подругу, показувала своє господарство, то бачила, ось, бачите, треба дістатися до неї, ще й розчистити і попідсипати соломою, щоб ягода не лягала на землю, не була в болоті. Ну, роботи хватає, тільки встигай. Ось так ось дивіться. Цвіте красунька. Ну, ось так. Треба все, руки і треба погода. Друзі, сходить морква. Це кінець ряду. Я тут досаджувала, ну, насипала вже насипом. Бо, як ви бачили, я висаджувала на туалетний папір, а в мене потім ще лишився незакінчений рядочок, і я посіяла насипом. То ось це абако, бачите, сходи. Тут я садила шантанену, ось тут також де-не-де сходи. Ну, будемо сподіватися, що все буде добре. І ось, дивіться, моя цибуля сіянка, як гарно зійшла. Я вчора прийшла і думаю, що це в мене так густо зійшло. Потім згадала, що це ж цибуля сіянка. Ну і далі тут ось трошки не вистачило, а то у мене там півтора рядочка, ну і там не півтора, а там незакінчений рядочок, і там, де сіянка, в мене також я сіяла ту тиканку, не тиканку, корчушку садила. То теж гарно посходила, дуже гарно. Ну, а тут у мене сідерати підростуть сантиметрів до 10 і будемо перебивати їх. Ну так, озима теж, чесник, цибулька теж гарні. Ну, там, де були менші цибулинки, то менші. Зараз поки місці, а там, де більше, то більше. Побачимо, яка дасть кращий урожай. Ну і от в парнику треба, по-перше, пополивати все, а по-друге, хочу знову внести добриво, особливо під квіти, під петунію. Мені треба, щоб вони швидше пішли в ріст, тому хочу розвести. У мене там є мастер, опять я знову купляла, тому внесу, бачите, огірочки бідні, звичайно, страдають, їм тут холодно.
Тому що сьогодні хочу це зробити. Ну, а так, не знаю. Подивіться, калібрахоа вже гарно, вже треба висаджувати в більші горшечки. Ну, вже підождемо день-два. Хай свята закінчаться. Ось петунія, дивіться, теж коренева вже гарна. Можна, мабуть, вже висаджувати в більші горшечки. Це анютка. Ну, тут так дуже не видно коренів, що видно, не обплило гарно, а там прямо здорові. Це у нас відпало. Що це у нас? Петунія главіна. Отак, треба працювати. Пополивала квіти в хаті. Це в нашій кімнаті я прибрала фіалочки і тут просто положила так, щоб було комфортно їм. І ось хочу показати бігонію. Ви пам'ятаєте, як купляла і садила під уклоном. Ось дивіться вже, як пішла цей росточок, який був маленький. І ця далі продовжує рости. І ось також, дивіться, я посадила, розділила була також, вже пішли росточки. Зараз хочу ще полити добривом. Мастер Агро 20 13 13 плюс магній. Я вже ну, поливала цим добривом, хочу знову полити. Результат мені сподобався. Я ж казала, мені треба, щоб швидше пішли рости. Зараз поки місяці поливаю в хаті, потім вийду на дворі, калачики полию і потім ще піду в парник. Полила в хаті все спочатку чистою водою, потім з добривом. І тепер поливаю в парнику поки з чистою водою. А потім в мене ще залишилося менше, ніж пів відра, звичайно, але є ще добриво, тому скільки вистачить, полию. І я там купила для цих, що в мене великі, друге добриво. Там бризгати треба, потім розведу ще, побризаю їх поверху. Тому що, бачите, особливо огірки, вони боліють. Полила все чистою водою. Зараз поливаю із добривом, але буду в першу чергу поливати петунії, Тому що побачу, може, прийдеться ще одне відро розводити, ну, мені здається, що на цей об'єм буде багато. Ну, побачу, може, якщо що, то полию ще там під агроволокном. Покамість поливаю тут. Таке взяла другу пачечку, розводжу і буду поливати далі, тому що у мене навіть тут в парнику третю частину розсади я не полила, не вистачило. Тому скільки вистачить, полию тут, якщо лишиться, то просто буду поливати під агроволокном в тих парничках і добавлю, там воно, звичайно, буде мала концентрація, але ну, не виливати же його. То зараз дополиваю в парнику, а потім переходжу до тих парничків. От, полила, якраз вистачило на всю розсаду і ще полила свої хризантемки. До речі, їх вже прямо край треба черенкувати, укорінювати. Бачите, які вони гарні у мене тут є з чого робити черенки. Тому треба вже негайно, тільки свято закінчиться і треба щось робити. А зараз піду тут полию, а потім піду ще поливати ті парнички, тому що там сухо, треба полити. І хай все росте. А на цьому все. Дякую за увагу. Підписуйтесь, ставте пальчик догори. Дуже дякую за коментарі і дякую всім, хто підписується. Пока.